У Польщі е, поставили Україні ультиматум. Вони нібито не допустять нашого вступу до Європейського Союзу без вирішення історичної суперечки навколо Волинської трагедії. Про це заявив польський міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, хоч Польща нині підтримує Україну, розбіжності в певних історичних питаннях псують наші двосторонні відносини. Говорячи про поточну ситуацію на фронті, Косіняк-Камиш наголосив, що для польської сторони кінець війни означає лише перемогу України.
На заяви польського міністра оборони вже відреагували українські політичні діячі. Зокрема, народний депутат, публіцист та історик Володимир В'ятрович вважає, що ті польські політики, які намагаються нинішні відносини з Україною прив'язати до оцінок минулого, намагаються актуалізувати лише тему конфлікту. Водночас, на його думку, головний урок з цієї сумної частини історії – це те, що конфліктом між нашими народами завжди користувалася Росія. І скористається знову, якщо дати їй шанс.